Я давній прихильник з початку дев'яностих років, коли тільки піднімалися перші хвилі за перейменування міста, я однозначно вважаю, що це місто в центрі України, воно повинно носити українську назву. Бо так складалося просто в історії, що нам просто чужі назви нав'язували постійно, а ми, ми не могли вирішувати ці проблеми. Хоча це не говорить, що, скажімо, кажуть нас, ну, історична назва Єлисаветград, що до цього не було. Тут жили люди, тут були поселення, тут були топоніми теж свої, які, ну, потім на це ніхто не зважав і не зважала насамперед та колонізаційна влада, яка була усі ці роки, починаючи із тисяча сімсот п'ятдесятих років. Я е, належу до тих людей, які погодяться на будь-яку назву, але українську. Якщо вона знайде підтримку в населення, в більшості людей, інтелектуалів, науковців, тих людей, які, ну, справді переживають і думають, аби наше обличчя було таким національним. Тому з самого початку, коли ще тільки ці справи піднімалися у нас і в пресі, я не один раз виступав на цього, то я був прихильником назви Тобілевичі. Це назва збірна, назва наших корифеїв, да, який, яких світ не знає такого, щоб в одній родині народилося три таких славетних брати і сестра, які дали ім'я і ім'я могли б дати, ну, за честь було б будь-якому населеному пункту назватися. А це збірна, красива назва. Область могла б, скажімо, називатися Степова із центром у місті Тобілевичі, так як Луцьк, скажімо, да, Волинська область, Ужгород, Закарпатська область, а це Степова область із центром місто Тобілевичі. Ну, але це таке, якщо зійдуться на іншій якій назві, я з охотою прийму іншу назву. Зокрема, я бачу зараз багато прихильників після російської агресії у нас топоніму Златопіль там чи Золоте поле. І на таку назву так само пристану.